Так як зробити декоративну штукатурку своїми руками звичайної шпаклівки? Ось я взяв шпаклівку отак от із відра, наложив на кришечку. Така пластикова гладілка нам потрібна. І я роблю отак от шмякаю до тих пір, поки буде отут їжак і отут. Все, і я на стіночку переношу. Хоп-хоп-хоп. Опять зак- закінчився в мене матеріал, опять хоп-хоп-хоп. Закінчився матеріал. І ось так я формую нашу декоративну штукатурку мапу світу, яку я роблю із звичайної акрилової шпаклівки, яку купував у Укргості. Після того, як проходить п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми беремо вже гладілочку, я таку беру, і йду приглажувати. Все, і я вже приглажую і формую обережно по верхушкам. Все, сформував, п'ятнадцять-двадцять хвилин пройшло, я повернувся і вже можу натискати і уплотняти. І так ми створимо нашу декоративну штукатурку мапу світу. Ось так вона збоку виглядає, яку можна е, пофарбувати в будь-який колір, перефарбувати, підремонтувати. І наносимо ми одразу на штукатурену поверхню. Тому кому потрібні матеріали для нанесення декоративної штукатурки по оптовим цінам, звертайтеся за номером телефона під цим відео.